Українські рятувальники у Словенії змінили напрямок русла на одній із ділянок річки Савінья під час відновлювальних робіт після великої повені. І про це 16 серпня повідомляє ДСНС України у своєму телеграм. Нагадаємо, група з понад півсотні фахівців ДСНС та майже 20 одиниць спеціалізованої техніки вирушила до Словенії, яка потерпає від повені та потребує підтримки. Про це 11 серпня повідомив глава Міністерства внутрішніх справ України Ігор Клименко. Що вдалося зробити українським рятувальникам Словенії, дізнаємося далі у пресофіцера ДСНС України Олександра Хорунжого. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю студія, вітаю всіх українців і слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Приємно дуже бачити і чути, як тільки трапляється, на жаль, якесь лихо в інших країнах, наші рятувальні служби одні із перших їдуть на допомогу. Незважаючи на те, що в нас тут теж відбуваються воєнні дії. Дякую вам, пане Олександре, і за те, що знайшли можливість включитися до нас. Розкажіть, чим займаються зараз рятувальні загони в Словенії?
Перше, що чим займаємося, це, звичайно, допомагаємо ліквідовувати наслідки паводків, які прийшли на територію Словенії. Зокрема, дуже сильно були зруйновані береги, будинки, автомобілі, інші якісь речі взагалі. І під час руйнування це все перетворилося в таку суцільну кашу, яка розлилася фактично на певну відстань, на певну площу. Зараз потрібно укріпити береги, зараз перемістити каміння на мул на певну відстань, змінити русло річки, що ми зробили на одній із локацій, і розчистити русло. Всі ці роботи у нас виконують зараз спеціальна техніка, зокрема, працює 5 екскаваторів, працюють фактично з 8 ранку до 8 вечора, з невеличкими перервами на зміну і, можливо, на обід. І хочу сказати, що Словенія дуже високо оцінює наші зусилля і дякує нам, і люди відносяться дуже тепло. Окрім того, ми ще перевозимо відповідну техніку саме словенців, потужну техніку, застосовуємо наші трали до місця проведення аварійно-рятувальних робіт. Також розбираємо конструкції зруйновані для того, щоб можна було перевести їх.
Пане Олександре, можливо, вам відомо, скільки часу ще потребують рятувальники, як українські, так і інші іноземні, які ліквідовують наразі наслідки негоди у Словенії?
Ну, ви знаєте, ми не можемо говорити по часу, тому що це буде залежати від того, скільки ми чого зробили. От 870 метрів русла ми розширили, розчистили, там зробили дамбу, там облаштували на 200 метрів, укріпили 490 метрів берега, і ці роботи постійно продовжуються. Звичайно, словенці дуже зацікавлені в нашій допомозі і в нашій техніці, і в наших людях, в наших досвідчених людях. Тому, ну, як же буде вирішувати наша держава, зокрема уряд, наскільки ми будемо перебувати тут довго, поки що не можу сказати. Це буде прийматися рішенням, звичайно, керівництва держави.
А хто ще, окрім українських ДСНСників, ну і словенських, які ще країни представлені?
Дивіться, ми ж зараз знаходимося в місті Речиця об Савінья. А тут фактично знаходиться міжнародний штаб RDC, це штаб міжнародного механізму, європейського механізму цивільного захисту. І відповідно сюди ще, окрім нас, тут працюють іще 8 рятувальних команд. Це такі країни, як Німеччина, Хорватія, Франція, Австрія, Боснія і Герцеговина, звичайно, Словаччина і Словенія. Фактично працюємо поруч на сусідніх ділянках і, хочу сказати, і обмінюємося досвідом з ними. У нас сьогодні була представниця, тобто президентка навіть Федерального агентства технічної допомоги Республіки Німеччина Сабіна Лакнер. І вона їх зацікавила цей пункт управління мобільний, в якому ми, до речі, знаходимося, і який координує діяльність наших всіх рятувальників на локації, організовує зв'язок, відповідно, виводить картинку, проводить аеророзвідку і так далі. Тому її зацікавило, відповідно, досвід наших рятувальників. Їм було цікаво, як ми працюємо в Україні в умовах війни, і ми це всім ділимося. Звичайно.
Пане Олександре, дуже-дуже дякуємо.
Дякую, пане Олександре. Так.
На жаль, ефірний час у нас обмежений. Дуже дякуємо вам за цей напрямок роботи. Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України, був з нами на прямому зв'язку.